Це затемнення для всіх нас задіває вісь нашого здоров'я, імунітету, який у всіх у нас зараз він ослаблений. Да, як провести цей день? Звісно, це про конфлікти з начальством. Тому не треба конфліктувати наразі, бо потім просто ви пожалкуєте, треба уникати конфліктів. Бо затемнення, воно затьмарює нашу дживу, і ми не можемо бути якби все одно адекватно сприймати ситуацію. І так само наш співрозмовник нас просто можуть не почути або неправильно почути. От в день затемнення дуже сприятливо запалювати свічки в домі, щоб звучали мантри. Це дуже сприяє очищенню атмосфери в домі, і навіть можна робити, коли ви виходите з дому, да, і можна тихесенько залишати його з мантрами, і ви будете приходити вже в наповнений дім, наповнений зовсім іншими вібраціями, досить такими, ну, якби ви очистите свій простір за цей час, і ви помітите, що ваші близькі будуть якось говорити: ой, так приємно знаходитись вдома, що от вони не будуть знати навіть, що відбулося, да? Але це якось атмосфера зміниться.